До Києва. Масштабна автотроща у центрі міста трапилась. Д Т П одразу за участі кількох легковиків та вантажівки. Усі деталі, чи є постраждалі, що трапилося, власне, розкаже а моя колега, наша журналістка Олександра Мельниченко. Сашо, привіт! Що трапилось?
Привіт. Так, ми зараз перебуваємо на вулиці Лютеранській, і як багато хто з нас знає, що ця вулиця йде під таким кутом, і ось якраз сьогодні вантажівка оцього синього кольору, вона, водій не впорався з керуванням, і вона на великій швидкості влетіла ось в цей Мерседес. Цей Мерседес стояв трохи вище по цій вулиці, але від удару, через те, що вантажівка їхала на великій швидкості, Мерседес в'їхав в припарковану іншу автівку і так ще три машини. Тобто всього в цьому Д Т П а, участь, так скажемо, взяли одразу п'ять автівок, тобто постраждали п'ять автівок. На щастя, постраждалих людей немає. На місці одразу працювала, а, приїхала швидка допомога, вони оглянули всіх тут і а, всі в гарному стані наразі. Також тут працюють слідчі, які а, от зараз спілкуються з водієм саме вантажівки. А, ми також запитали у нього, що могло стати причиною цієї Д Т П. Він на камеру відмовився, звичайно, коментувати, однак сказав, що в нього відмовили гальма. І насправді в цей момент хотілося б наголосити, що мати автівку – це не лише просто їздити і так далі. Потрібно завжди доглядати за своєю машиною для того, щоб уникати таких от випадків, коли просто можуть відмовити гальма. Постійно потрібно постійно ходити, їздити в сервісні центри та перевіряти все для того, щоб уникати таких от моментів. Як ми бачимо, якраз ось прошу оператора показати місце удару, саме цим от кутом машини вантажівки удар стався в той Мерседес, і таким чином саме постраждали п'ять машин. Як я вже повторюся, постраждалих саме травмованих в цій Д Т П немає. Наразі поліція тут працює і е, буде згодом вже відомо, що насправді стало причиною цієї аварії. А всіх водіїв прошу бути дуже обережними на дорозі, особливо коли бачите, що є схил, і обов'язково перевіряйте свої автівки для того, щоб уникати таких от моментів, коли гальма просто можуть відмовити, як, як нам сказав водій цієї вантажівки. Тож наразі тут така ситуація.